Пресвята Богородице, нехай, відповідаючи на моє благання та Твоє молитовне заступництво, всемогутній і милостивий Бог своєю Господньою силою і благодаттю спасе і збереже під небесним покровом Твоїм моїх дітей, усіх отроків і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що в утробі материнській. Покрий їх ризою Твого материнства, щоби під проводом і натхненням Святого Духа зрости їх у страси Божому і в покори батькам, ублагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм усе належне й корисне для достойного й побожного життя, зцілення і спасіння їхнього. Доручаю їх батьківському Божому захисту і материнському піклуванню Твоєму, бо Ти є божественна покрова рабам і дітям Божим, а відтак і Твоїм. Амінь.